Вітаю, шановне товариство! Хоча зараз у продажу є надзвичайно багато різноманітного насіння, але не тільки городники-любителі, але й ті люди, які вирощують овочі чи квіти на продаж, дуже часто збирають насіння власноруч. І я зараз з вами хочу поговорити про те, чи варто збирати власне насіння і чи має воно якісь переваги перед тим насінням, яке ми купуємо в магазині. Перша перевага – це, звісно, економія коштів, тому що насіння з кожним роком коштує все дорожче і дорожче, і навіть якщо ви орієнтуєтесь на любительське насіння, все рівно його придбання влітає в копієчку. А якщо ви орієнтуєтеся на професійні сорти, то це може обійтися в два, в три і навіть чотири рази дорожче, ніж любитель, аналогічне любительське насіння. А друга перевага в тому, що збираючи власне насіння, ми завжди точно знаємо рік збору. Тобто ми завжди впевнені в свіжості цього насіння. Або якщо ви уважно придивитеся до упаковки з любительським насінням, то виявите, що там ставлять саме дату фасування, а не рік збору. Тобто партія насіння може бути куплена оптом минулого чи позаминулого року, а розфасована в цьому. І третя перевага власноруч зібраного насіння – це високий контроль якості. Бо у власному господарстві ми відбираємо на насіння найкращі плоди і рослини, які повністю відповідають сортовим ознакам. І ми ніколи не будемо збирати насіння із слабеньких, недорозвинутих рослин або з рослин, на яких є ознаки якоїсь хвороби. Звісно, у великих насінневих господарствах ніхто так ретельно плоди не добирає, і тому може трапитися і недорозвинуте стерильне насіння, і насіння, вражене хворобами. І якщо насіння, яке йде під маркою професійне, все ж таки калібрують, тобто відділяють середньостатистичні насінини і відкидають дуже великі і дуже маленькі, то у любительських пакетиках нам може трапитись, на жаль, будь-який непотріб. Але у насіння, зібраного на своїй ділянці, є і один великий недолік – це проблеми з сортовою відповідністю. І з зібраного нами насіння виростає зовсім не той сорт, на який ми розраховували. В першу чергу це стосується гібридів еф один, які у наступному поколінні обов'язково розпадуться на вихідні форми.
Також проблеми з сортовою відповідністю будуть у перехресно-запильних рослин. В першу чергу це баштанні культури, такі як кавуни, дині, огірки, гарбузи і кабачки. Але є багато овочевих культур, насіння яких можна збирати самостійно з року в рік, і воно не принесе вам ніяких розчарувань. В першу чергу це пряні трави, такі як базилік, коріандр, кріп, петрушка. Звісно, все це перехресно-запильні рослини, і те, що у вас виросте із насіння власного збору, може дещо відрізнятися від вихідних сортів, але, як на мене, це особливого значення не має. Особливо в тому випадку, якщо ви вирощуєте ці пряні культури для власного вжитку, а не на продаж. Чемпіони по сортовій відповідності – це, звісно, помідори. Ці рослини самозапильні і запилення відбувається у закритому бутони, тому сорти помідорів ніколи не переопилюються. І навіть якщо ви натикаєте на одну грядку десять сортів і зберете з них насіння, то наступного року з цього насіння у вас виростуть ті самі сорти. Єдина проблема може бути, якщо ви обробляєте помідори з якимось стимуляторами плодоношення, наприклад, паслінієм. Звісно, на сортову відповідність це ніяк не вплине, але такі препарати стимулюють утворення партенокарпічних плодів. Це плоди, які утворюються без запліднення. А це означає, що велика частина насіння з помідорів, оброблених такими препаратами, буде стерильною. Сортову відповідність зберігає також насіння бобових, таких як квасоля, горох, вігна, боби. Це також самозапильні рослини. Трошки складніша ситуація з солодким перцем. Власне, вони також утворюють плоди шляхом самозапилення, але перці здатні і до перехресного запилення. Пилок перцю переноситься вітром, але він дуже важкий. І якщо ви висадите різні сорти перцю на різних грядках, то, як правило, насіння, зібране з цих рослин, буде з високою сортовою відповідністю. Єдине, чого не варто робити, отак от висаджувати, як я, поруч гіркий і солодкий перець.
Бо він обов'язково переопилиться, і якщо ви зберете насіння з такого солодкого перцю, то на наступний рік у дев'яноста відсотків випадках ви отримаєте гіркі плоди. Бо наявність капсаїцину, а це речовина, яка якраз і надає перцю гіркий смак, це домінантна ознака. Так що гіркий перець завжди переможе. Отож, збираємо насіння, закладаємо його на зберігання і чекаємо наступного городнього сезону.